Фрешки, всім привіт! Команда Fresh Auto, як завжди, з вами на зв'язочку. Зніму для вас черговий огляд даного автомобіля. Це Volkswagen Transporter. От, вже в новому рестайлінговому кузові. Цей автомобіль у нас приїхав за кордоном буквально, я не знаю, там тиждень часу тому. Ми зробили детейлінг, помили його, почистили, як то кажуть, і зразу вас закидаємо в інтернет, закинули на авторія, і я швиденько для вас знімаю відеоогляд по даному автомобілю, щоб ви мали розуміння і більш детально, хто бачили цей автомобіль, що з ним є все добре, що він є в реально хорошому, класному стані. От цей автомобіль, що в його реально прикольна комплектація. Зараз пробіжимося, вам покажу. Ну і, звичайно, ціна і якісь є, як то кажуть, сліди по експлуатації, я вам також покажу, щоб ви також це все розуміли. Отже, погнали по автомобілю. Ще раз, Volkswagen Transporter в Highline комплектації кінця 2019 року випуску, тобто він на заводі був виготовлений 19 рік, 12 місяць, перша реєстрація була 20 роком, з 2-літровим дизельним двигуном потужністю 110 кВт на 150 кінських сил на повному приводі. Так, друзі, цей автомобіль має повний привід. От, та на автоматичній коробці передач DQ500, семиступка мокра, одна з найкращих та найбільш надійніших коробок, які є лінійці в ВАГ-групі. От, також коротенько я вам розказав про цей автомобіль. І що саме головне, що в даного автомобіля пробіг у нас 176 чи 177 тисяч, я не пам'ятаю. От, цей пробіг, як завжди, він у нас є підтверджений офіційним дилером, що дана автівка заїжджала, обслуговувалась по регламенту, все, що потрібно, робилося. Так що, ну, зараз наразі абсолютно ніяких проблем з цим автомобілем немає. Він все класно, все працює, все добре. Кому треба ця історія від офіційного дилера, можу вам її надати без проблем, щоб ви мали розуміння, коли, з яким пробігом він заїжджав і що в цьому автомобілі робилося по регламенту. От, так що ось така коротенька історія про цей автомобіль. Він пригнаний з Європи, Швеції в нас. Біжимо по комплектації, щоб ви мали розуміння, бо комплектація тут прикольна. Він в такому сірому кольорі, на класних крутих дисках, таких от, як в мультиванах, по-моєму, вони стоять, ці такі круті диски на класній оптиці. Ось, бачите, така максимально топова оптика в даного автомобіля. На адаптивному круїзі, на дістроніках, на підігрівах, на вебасто, це автомобіль мультикермо є. Ну, реально класно, на парктронічках перед класно, реально класна комплектація. От, і що, оптика максимально топова. Далі диски круті, це 17-го розміру у нас, з гумою 215-60. Встановлена Continental літня гума. Так, далі, що далі, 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 далі. Далі маємо в автомобілі два ключа та пульт на Webasto. Ось бачите, Webasto, оригінальне керування пультом по Webasto. Потім зараз швиденько сідаю, робимо запуск. Сидіння у нас текстиль, ось такий, бачите, текстиль, а понизу тут шкіра. Тут це все шкіра, а зверху це текстиль у нас по сидінню.
Прикольний колір пластика, він не чорний, не сірий, а такий, типу, кофейно-сірий, типу, ну реально гарно виглядає. Виглядає прикольний пластик у нас. Так, робимо запуск. Що ж, робимо запуск. Так, запустили на холодно, блюшечки тільки доляти треба, так, все good. Шкіряне мультикермо в якому стані, бачите. Ніде ніяких пошкоджень, нічого немає, шкіряне мультикермо. З лівої сторони клавіші керування адаптивним круїз-контролем. Ось є автомобіль адаптивний круїз-контроль. Оптика працює в автоматичному режимі, підігрів дзеркал, електрорегулювання дзеркал маємо. Далі коробочка автомат, кондиціонер є, підігрів у нас двох сидінь передніх, магнітолка у нас Discovery, сенсорна на українській мові, вона з навігацією, це у нас, як то кажуть, магнітолка з навігацією, Android Auto. Apple CarPlay вже є, це дуже зручна штука, от собі їдете десь на далеку дорогу класно, типу, так, Android Auto, Apple CarPlay є. І по асистентах, що ще основне є по асистентах? По асистентах в нас є розпізнавання втоми, маємо адаптивний круїз-контроль, бачите, на автомобілі, і маємо front assist. Якщо ви не реагуєте на перешкоду, то автомобіль реагує замість вас, він загальмує. Так що ось така ситуація, дуже зручні круті опції. Потім по автомобілю, що ще в нас є? Вже зарядочки Type-C йдуть, не USB, а Type-C вже йдуть зарядочки, старт-стоп ось тут відключається в нас по автомобілю. Та й, в принципі, такого більш нічого немає. Ще тільки вам позаду покажу. Позаду також дуже прикольна оптика, дуже класно дивиться вже нова оптика. 4Motion, бачите, іде, є фаркопчик у нас, партроніки, бачите, є. Партронічки є. Оп, партронічки. Ой, перший раз бачу якусь таку прикольну кнопку. Що це за кнопка? А, це з середини будки, мабуть, можна відкрити собі для зручності дверки. Типу, да. В середині будці відкриваємо для зручності дверки. От, так що, в принципі, ось така ситуація по комплектації. Розгляну ще тільки по боковій дверці, чи є дотяжка бокової дверки. Ні, дотяжечки бокової дверки немає, без дотяжки, але менше з тим. Так, друзі, ось така у нас комплектація. Маємо такий прикольний автомобіль. Це у нас йде не довга база, це у нас середня база по автомобілю. От. По комплектації вроді пробігся, тепер роблю замір по лакофарбовому покриттю, бо він весь цілий, без ніяких підкрасів, реально в дуже гарному стані, без ніяких вмятин, подряпин і так далі. Того зараз роблю вам замір лакофарбового покриття, щоб ви мали розуміння, що з ними все добре. Отже, погнали у нас 128, 105, ще раз 113, 112, 108, 122, поверху ось тут 108, 99, бачите, 0, 0, 99. Задні дверки у нас 120, 105, 98. Тепер по правій стороні 118. Пум-пум-пум. Що ти не фокусуєшся? Ну, капець. 118, 113, 134, 134, 106, 107, 118. Бачите, да? 117, крило переднє праве 127, капот у нас 122, 122, 120, зверху у нас дах там 122, тут поверху 138. Ну, реально, автомобіль весь є в оригінальному окрасі. Всередині будка у нас 57, поверху 56, 62, 64. Ну, типу, автомобіль абсолютно ніде не фарбований, все в оригіналі, по заводу, так що ніяких проблем немає. Всі, бачите, ось захисні плівочки заводські тут на арочках, вони всі є присутні. От, так що тут все є добре. Так і з цієї сторони така сама ситуація, бачите. От, ось така ситуація по даному автомобілю. По слідах по експлуатації, що я бачив? Переднє, ну, ззовні він дуже гарний. От реально, ззовні дуже гарний цей автомобіль. Тільки що на капоті є один такий сколик, да? Ось такий один сколик, типу більшенький, такий трошки один сколик є по лівій стороні на капоті. Все решта абсолютно є добре. Бампера на місці, ніхто не знімав, нічого не фарбувалося, не підфарбовано. По кругу автомобіля також все добре. Я ж кажу ще раз, ніяких притертостей, вмятин там чи подряпин немає. Задні дверки також гарний стан мають. Ну, тільки по будці робочий автомобіль, як то кажуть, по будці ось так виглядає. Це все ДВП фанера, його можна познімати, собі нове повісити, якщо треба. Так само з цієї сторони по металу плюс-мінус все є гарно, бачите. Ну, типу, абсолютно. Ну, тут трошки є якісь сліди по експлуатації, але плюс-мінус. Оце все фанерка, десь щось грузили, возили і притерлася арка. Ну і підлога так само виглядає. І дах. Ну, як на мене, абсолютно є нормальний стан комерційно-транспортного засобу. От. Бувають такі автомобілі, що в сто раз хужих станах приїжджають. Так, є ось така ситуація, фаркопчик я вам показав. Так, ось така ситуація. Посередині по салону взагалі все дуже-дуже ідеально. Гляньте, типу, по пластику, де не подерто, по ступі цих підножках, по арках. Трішки видно, що тут чуть-чуть така мінімальна, да, протертість, типу, але, блін, ну 170 тисяч автомобіль пройшов, по сидіннях все добре. Ось так виглядають сидіння, кермо, торпеда взагалом. І, до речі, дуже прикольно, що зробили.
В цих течках вже типу оця задня стінка, да? Ось тут ця задня стінка. Вона не рівна, а вже вона така полега. Бачите, так під углом зроблена вона, ця задня стінка, для зручності, щоб ви могли спинку собі опустити і комфортно, як то кажуть, собі їхати в далеку дорогу. А і вон вебасточка у нас є, бачите, на вебасті оригінальній, забув вам сказати. Так що реально прикольно, все чистенько, гарно. Прикольний пластик ось такий, бачите, колір, я не знаю, чи бачите, це не сірий, якийсь він до кофейний, чи що, не знаю. Так, є, з цієї сторони отак все виглядає. Ще можу показати вам під капотку. Якраз він заведений, працює, що тут все добре. Ніяких там також, ну, гляньте, під капоточкою. Все добре, все гарно, ніяких болтів не кручено, ніяких лишніх звуків також немає. Абсолютно в нормальному, хорошому стані. Ніхто не втручався ні в екологію, ні в двигуна, ніхто не ліз. Типу, воно абсолютно в робочому стані купили, пригнали, помили і зразу вам показуємо цей автомобіль. І ще з цієї сторони вам покажу так. Тут теж все добре, абсолютно. Бачите, бардачок, торпеда загалом. В общем, реально прикольний автомобіль. Того, що хто їздив на цих оновлених уже, як то кажуть, течиках, транспортерах оновлених, хто їздив, то це вже зовсім інший автомобіль. Ну реально, дуже крутий, того, що вже повністю електрорегулювання керма, електрична рейка стоїть, воно реально воздушне, легко керується, легко їде цей автомобіль, не відчувається вже тяжка така велика, як то кажуть, масивна машина, а реально легкий, як легковий автомобіль, отак я б сказав. Так що, кого зацікавить даний варіант, будь ласка, можете заїжджати до нас на тест-драйв, покататися, подивитися собі, кому треба якісь додаткові там фото, відео, історія від офіційного дилера, перевірки, діагностики, також можемо вам все це надати по даному автомобілю. Тобто, щоб ви мали розуміння, що з ним є дійсно все класно. І якщо у вас немає змоги приїхати до нас, то без проблем ми можемо приїхати до вас. У нас є опція доставки автомобіля у ваше місто. От, можемо вам проїхати, показати, ви покатаєте, якщо все сподобається, то купите собі реально хороший, класний автомобіль. Так що, друзі, всім вам гарного дня, будемо з вами на зв'язочку. Якщо якісь питання, звичайно, пишіть. Пока-пока.